У Коростені продовжується робота у напрямку молодіжної політики у межах співпраці з ЮНІСЕФ. Нещодавно відбулася зустріч з представниками програм із розвитку підлітків і молоді від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Програму представила кураторка напрямку з розвитку підлітків і молоді дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Анастасія Шевчук. Вона також відповідає за реалізацію молодіжної політики на Житомирщині.
ЮНІСЕФ та Коростенська міська рада. Ми підписали меморандум про співпрацю, власне, ось. І тут ми презентували наші напрацювання, що ми хочемо робити до січня 26-го року, 2026 року, так? Під час презентації у нас були партнери, це ЮЗАП, молодіжна громадська організація, і також Інститут креативних інновацій, які працюватимуть виключно на Житомирщині. ЮЗАП відповідатиме за інституційну підтримку, тобто це навчання молодіжних працівників, навчання молодіжної ради, аналіз молодіжної політики в громаді і також експертна підтримка громади з різних питань, тобто з комунікаційних питань, так, можливо, є запитання по створенню молодіжного простору чи центру. Ось, а Інститут креативних інновацій займається молодіжною політикою з молоддю, тобто вони виїжджатимуть до вас в громаду, будуть робити різноманітні лекції, тренінги, тобто підвищуватимуть активність молоді в громаді.
У заході взяли участь партнери з реалізації програм, зокрема представниці двох організацій «ЮСАП» та Інституту креативних інновацій. Керівниця громадської організації «ЮСАП» Анастасія Головченко презентувала програму «SETUP», яка спрямована на підсилення молодіжної політики в регіоні. А керівниця Інституту креативних інновацій Вікторія Безсмертна поділилася напрацюваннями у напрямку активності молоді в громаді. Варто відзначити, що Коростень у співпраці з ЮНІСЕФ має два великі проєкти по молодіжній політиці.
Перший – це Колаба, так. Колаба вже успішно перейшов на баланс міста, так. І тепер Колабою завідує місто. Ми дуже вдячні за підтримку, за те, що попри виклики з труднощі з фінансуванням, ви максимально близько підтримуєте і сильно молодіжну політику, так, і не забуваєте про молодь. І також у нас на Музейній 3 вже от-от відкриється молодіжний простір. Так, от це велика будівля, де перший поверх у нас соціальні послуги будуть також від ЮНІСЕФу. І на мінус першому, таки перший поверх, це у нас буде, власне, молодіжний простір.
У заході взяв участь голова Коростенської районної військової адміністрації Олег Рябой, заступниця міського голови Наталія Чижевська та міський голова Володимир Москаленко.
У нас така є нормальна, гарна співпраця, в першу чергу з ЮНІСЕФ, і молодіжний простір сьогодні передбачає всі групи молоді по інтересам збиратися, розробляти перспективу розвитку взагалі молодіжної політики в нашому місті. У нас, зрозуміло, є програма в міській раді, молодь, де ми керуємося тим, що ми напрацювали, але ми відчуваємо, що недостатньо нам такої креативності, Співпраці реальної. Ми зустрічалися з молоддю, інформували, як ми бачимо розвиток сьогодні нашого міста і з точки зору молодих людей, як його розвивати в всіх направленнях. Абсолютно все повинно передбачатися. Тому отака підтримка сьогодні, яка йде тут, і така зустріч, яка сьогодні проходить, вона спонукає нас до того, щоб ми спільно робили в нашій громаді справу розвитку молодіжної політики.
Молодь – це передусім один із найважливіших стратегічних ресурсів, тому створення для неї відповідних сучасних умов є одним з першочергових завдань нашої громади, зазначив міський голова. Робота напрямку підсилення молодіжної політики з міжнародними партнерами продовжуватиметься і надалі.